Відповідь на багато юридичних запитань. Перше запитання: якою повинна бути мобілізація? Так от, мобілізація не може бути примусова. Це перше. Відповідь на друге запитання. Чи можуть бути викрадення людини, громадянина українця, Т Ц К та С П? Не можуть. Це порушення закону. Це юридичні саме роз'яснення стосовно ваших прав і свобод. Третє. Відповідь на запитання, чи потрібно мати зброю, щоб захистити свої права і свободи проти Т Ц К та С П. Звичайно, потрібно мати зброю. Купляєте зброю. Відповідь на запитання. Повістка, яка виписується на колінці, вона дійсна, не дійсна. Печатка з кодом Є Р Д П У дійсна на повістці, не дійсна, тому що це незаконно присвоєна код Є Р Д П У військової організації, яка вже ліквідована, а за привласнення документів штампів чужих передбачена кримінальна відповідальність згідно із законом. Це підробка документів. Це раз. Чи законні Т Ц К? Т Ц К та С П в Україні незаконні, вони не утворені розпорядчим актом. Чи вважаються працівники Т Ц К та С П працівниками З С У? Вважаються. Це є в положенні про Т Ц К та С П, але Т Ц К та С П не створено відповідно до законів України. Вони є частиною оперативного командування сухопутних військ. І саме командування оперативне сухопутних військ відповідає за порушення прав людини та громадянина та за катування в Т Ц К та С П людей. Саме командування це та генерал Залужний. Якщо хто не знає, саме Залужний катує людей в Т Ц К та С П і несе кримінальну відповідальність за злочинні дії, як і інші генерали Генерального штабу України, З С України.
Тому їх дії кваліфікуються як військовий злочин. Стосовно питання видачі і виписки саме адміністративних правопорушень, складання адмінпротоколу. Адмінпротокол не може бути складений начальником Т Ц К без вашої участі. Якщо такий протокол був написаний та виданий без вашої участі, він оскаржується в суді. А на начальника Т Ц К накладається штраф і його організацію сто мільйонів гривень. Це два. Чи мають право на відсрочку інваліди? Згідно нових положень, інваліди не мають права на відсрочку. Взагалі жоден. Чому, відповідно до наказу Міноборони номер чотириста дев'яносто, не мають права на відсрочку? Але я вже казав про цей наказ, він антиконституційний, не відповідає закону України про мобілізацію, статті двадцять третьої закону і мобілізаційну підготовку. Також наполягаю на тому, що закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не приймався в Україні з печаткою та підписом Кравчука. Тому і не вводився в дію. Тому є недійсним, як і закон про Збройні Сили України. Відповідь на запитання коментаторів, чому Збройні Сили України – це бандформування? Тому що вони не утворені законом через нестворення, по-перше, республіки з печаткою і підписом, і через те, що закон України про З С У не приймався з печаткою і підписом. Військові частини не утворені розпорядчим актом. Вони незаконно захопили військові частини Радянського Союзу, а саме У Р С Р. А У Р С Р захопив землю Української держави Степана Бандери. Якщо вам щось не зрозуміло, я поясню. Юрист пояснює, такий як я. Стосовно того, чи буде відповідальність за публічну відмову від виконання наказу? Буде, звичайно, стаття чотириста друга, частина четверта. Що робити, щоб не допускати подібних ситуацій, звертайтесь на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Стосовно статті чотириста сьомої частини п'ятої С З Ч.
Обов'язково потрібно розуміти, що коли ви покидаєте військову частину, проти вас відкривають С З Ч. Саме головне в цьому порушенні є те, що нема не тільки військової частини, а вас нема навіть у списках цієї військової частини, а проти вас незаконно фабрикують цю справу. Це вже підробка документів. Це перше. Друге, це фальшування кримінальної справи і притягнення до кримінальної відповідальності завідомо невиновної людини. Тому потрібно відкривати кримінальні справи на тих, хто проти вас відкриває кримінальні справи. Саме так. І саме так потрібно діяти. Звичайно, режим ніяк не відреагує на цю вашу заяву. Але ця заява буде у слідчих Д Б Р, які розслідують справи проти солдатів. Також відповідь на слідуюче запитання. Що робити, коли б'є начальник частини вас у військовій частині? Звертатися до Д Б Р, до Нацполіції України та Офісу Генерального прокурора, писати заяву, знімати побої і відкривати кримінальні справи проти таких начальників військових частин, також тих, хто це робить. Тому саме так потрібно робити. Як упередити порушення прав і свобод громадян України, українців, перебуваючи в Збройних силах? Діяти на підставі і не всупереч законам України, яких не існує, та Конституції України. Також, щоб не було порушень неуставних, потрібно дотримуватися неіснуючого статуту Збройних сил України. Якщо ви вважаєте, що наказ явно злочинний, ви його оскаржуєте через скаргу вище, до вищого керівництва республіки. Якщо це не допомагає, ви звертаєтесь за юридичною допомогою до мене стосовно явно злочинних наказів, стосовно того, що порушуються ваші права та свободи людини та громадянина.
Також відповідь юридична, чи можна звільнитися зі Збройних сил якось. Можна, звертайтеся, це в індивідуальних консультаціях на електронну пошту, яка є в описі до цього відео. Тому звертайтеся, вам це треба. Також питання, чи має право військовослужбовець, приходячи додому, тягти з собою зброю з фронту чи з військової частини? Не може. Це викрадення військової зброї. Це кримінальна відповідальність, п'ять років позбавлення волі. Саме так. Тому зброю ви повинні здати. Навіть якщо вона була трофейна. Ну, якщо ви її заховали, це вже ваша окрема справа. Але за це відповідальність п'ять років. Тому потрібно купляти зброю легально. Саме легально. Пневматичну і не тільки. Зараз не можна купити бойову зброю, тому що потрібен дозвіл. Якщо ви хочете безпечно купити бойову зброю, звертайтеся за юридичною консультацією до мене. Я проконсультую, як це зробити безпечно, щоб Т Ц К та С П до вас не прийшли під час огляду у лікарів. Як це відбувається. Тому якось так. Якщо у вас будуть ще запитання, я відповім. Стосовно законопроекту сорок один сорок два, донат вісімсот гривень, і я повністю зніму відео стосовно цього законопроекту. При донаті вказати на картку, що це опис закону сорок один сорок два. Жоден юрист правильно не розказав, що саме там відбувається в цьому законопроекті, який вступає в силу з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дуже багато фейків, дуже багато брехні про цей закон. Тому, якщо ви хочете, платіть донати, і я розкажу про цей законопроект більш детально, більш вам розкажу, про що не кажуть інші юристи. А чому вони не кажуть? Тому що вони брешуть. Вони створюють фейки стосовно законопроектів і розповсюджують через конспірологів. Я не займаюся конспірологією, я займаюся наукою і завжди цим займався.
Юридичною наукою і точними науками. Я їх вивчав. Тому оті побрехеньки, які є у мережах, не відповідають дійсності. Взагалі жодне твердження конспірологів не відповідає дійсності. Тому, якщо ви хочете, донат, опис до донату, що це за закон сорок один сорок два, і ви побачите це відео більш детально, що буде першого жовтня. Крапка. Донат за закон сорок один сорок два коштує вісімсот гривень. Якщо всі хочуть побачити більш детальний аналіз, а вам це треба саме за цей закон. Тому що скоро будуть порушення прав і свобод у вас і ваших дітей. І не тільки ваших дітей, і ваших рідних. Подумайте над цим. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К Та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Окрема юридична консультація по Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорства в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом Є Р Д П О.
стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer крапка значок e-mail proton крапка me.